Амбросій Чачо, капітан Львівських Карпат, вже за мить розпочне цей поєдинок. І Дмитро Сауленко дає стартовий свисток. Тож у нас розпочинається гра. Олег Лень. Сьогодні він у старті. Одразу швидка атака, швидкий перевід навіть до партнера докричатися.
Так.
Інший футболіст, настільки хороша атмосфера була. На жаль, за цим усім сумуємо. Зараз Андрій Ткачук віддає м'яч супернику. Гатала пробиває не точно, але Нива такими моментами теж буде користатися. На Ткачука одразу.
Зараз, мабуть, буде подача. Ну, такий вийшов навіть не
Механіва, скоріш за все, принаймні це так буде, ніяких розіграшів. Навіс Чачуа на дальню штангу. Механів виходить із воріт. Голкіпер, який чудово грає на виходах. Думки експертів про невелику кількість голів повністю. Зараз хороша атака. Різник, Льопка виходить, але це кутовий. Льопка зіграв чисто. Різник, мабуть, замислився, чи варто падати після контакту із захисником Карпат. Одразу демонструє. Дивимося, що тут було. Тікав він від Ігоря Дуця. Ну, тут же падав, але Льопка грав у м'яч. Тут Дуць вчасно відпустив Різника, перетримували один одного суперники. Моменти в обидвох команд відчувається цей нерв матчу. Амбросій Чачо навішує. Боротьба і удар! Механів тягне! Добивання Рябова.
вище воріт.
Супер момент у Карпат. Ну і Механів.
Хороша реакція. М'яч, звичайно, полетів там в районі його рук, так, але
Притул. Ігор Дуць. Як класно зіграв. Тут компліменти не лише на адресу кіпера, но і Дуць. Подивись, як він виграв цю позицію. Можна сказати так, бив Механіва, він, але знову ж таки вибір позиції і реакція.
так.
Механів в цій ситуації зіграв відмінно, ну і Дуць теж ідеально вистрибнув. Карпати атакували. Довга передача вперед на Різника, який тікає, вибігає за спин захисників. Андрій Різник, футболіст, який професійно. Знову Дуць, уся увага на нього. Чачо, Механів виходить із воріт, грає кулаком. Карпати на підборі першими, Дуць не вимикається з боротьби. Зараз до Механіва, так? Тут Амбросій Чачо виконуватиме цей штрафний. Чачо навішує на дальню штангу. Механів виходить з воріт. Рябов, знову він на підборі.
Вище.
Знову
Замінювати не було. Ну, є деякі у нас гравці на жовтих картках, але тим не менше продовжують команди в тих же складах. Небезпечний момент зараз.
Дорошенко пробиває, Льопка, штанга допомагає голкіперу Карпат.
Штанга.
Супермомент у Ниви, 46-та хвилина. Сказав я, так, що Дорошенка ми не часто згадували в першому таймі.
Арсентій Дорошенко приклався.
І на старті другої половини зустрічі Дорошенко все класно зробив, отримав таку передачу, приховану від Різника, пройшов кілька метрів і одразу пробив з правої, ну і Льопку виручає. Так, відзначаємо його, але теж виручає його штанга, але й сейв Романа в цій ситуації врятував Карпати від пропущеного м'яча.
Відзначаємо, так. Про що я й казав, що в другому таймі, мабуть, гра буде гострішою. Так. Рефері дозволяє.
Механів знову виходить із воріт і фол проти голкіпера. Дивишся на ці польоти. Чачуа навішує.
І
І це супер момент. Але зараз дивимося, що тут було. Ну, в будь-якому разі Приймак був готовий закривати цю передачу. Чачуа зробив висновки після своїх попередніх навісів. Подав так, що Механіву некомфортно було виходити із воріт.
подача була дуже класна, могла залетіти у ворот.
Галенков віддає на Кожанова. Денис зустрічається вперше з м'ячем. Кожанов ліворуч. Віддає передача. Удар, але зараз рефері так не зупиняє. Офсайду не було, оскільки від захисника Ниви м'яч летів. Повернутися. Так і подивимось, якими будуть заміни. Кого замінить Сергій Задорожний. У нас Різник проривається до воріт, класно скидає п'ятою. Навіс від Соколова, навіс, удар і Льопка.
Небезпечно.
Дуже хороший шанс у Ниви. Гатала пробивав головою Ігор. І Льопка. Зараз теж відзначаємо його гру. Галенков страхував партнерів. Місцевий футболіст теж. Тому зараз навіс, падіння у штрафному майданчику, є удар, супер шанс у Ниви, черговий шанс. Тут Лень впав у штрафному майданчику і був Зінь, так, було небезпечно. Ще одна третя заміна від Карпат. Климець з'явиться. Замінює він Івана Когута. Когут йде у найближчий можливий для нього варіант, йде за межі поля. Дивимося ще раз. Тут волохатий супер шанс. Ну, звичайно, спіймати цей м'яч.
Так.
Так, в групі А, так.
І Полісся, до слова, пішло у відрив, перемігши сьогодні Епіцентр з рахунком 3-0.
Удар по воротах Романа Льопки. Атакують. Чачуа на Приймака. Владислав має дуже хороший удар. Зараз пробиває з рикошетом, але м'яч долітає до Механіва. Сухоручко. Чи не вперше згадуємо про нього після виходу на поле. І заробляє... Ні, не заробляє кутовий. Це удар від воріт. Титульний спонсор футбольного клубу «Карпати», торгова марка «Львівське», «Леви разом до перемоги». Титульний спонсор першої ліги, компанія «Фавбет», компанія «Vbet», перепрошую, це вже, напевне, за звичкою. Vbet UA перша. Підтримуємо український футбол, разом сильніші. І за бонусами у чаті, переходьте у чат YouTube трансляції ПФЛ і там зможете отримати бонуси від компанії Vbet. Карпати проводять останні вже хвилини матчу в атаці. Яке рішення приймає арбітр, показує на кутовий прапорець. Зінь зараз знову має зауваження.
Ну і йдуть штрафний майданчик Махнєв, Лень і всі високі захисники Карпат. Махнєв пробиває! Махнєв! Дмитро Махнєв — герой цього поєдинку. Махнєв багато надзвичайно багато емоцій сьогодні віддав. Ну, навіс Чачуа.
Прочавив.
Все-таки шедеврально зараз подав Чачуа. Волохатий, очевидно, ну, не знаю, чи Демчук, можливо, мав тримати Махнєва. Махнєв тікав, втік від Демчука, втік від Волохатого і головою забив гол. Неймовірні емоції Дмитра Махнєва в одному з останніх випусків на YouTube-каналі.